Помиті банки закладаємо наші томати. Потім наші томати ми заливаємо кипятком і відставляємо в бік на десять-п'ятнадцять хвилин і прикриваємо кришечками.
Так, злили ми воду і, і на одну літрову баночку. Дівчата, у мене літрові баночки. І на одну літрову баночку ми кидаємо чайну ложку солі. Так, чайну ложку солі. А потім дві столові ложки цукру. дві столові ложки цукру ми кидаємо. Одну столову ложку чесничку. Ось, одну столову ложку чесничку. І одну чайну ложку оцету. Так, одна чайна ложка оцету. Так, одна чайна ложка оцету. Тепер ми додаємо сюди ще душистий перчик і горошик перчик додаємо. Зараз, господи. Так, душистий перчик. В мене, як завжди, суміш. Я беру суміш. Тут різні перчики, тому я беру завжди суміш. Так, ось так. І зараз будемо заливати це все кипятком. Так, і заливаємо це все кипятком, дівчатки. Обережненько. Залили кипятком. Закриваємо кришками і на охолодження. Ось так. Дівчата, ось такі у нас виходять томати в снігу. Гарно, гарно.